Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 30 березня 2005 року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат світу 2006 року. Збірна України у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському команда приймає збірну Данії. 1-0 Україна перемагає, гол Вороніна. Приносить збірній Україні перемогу над датчанами. Давайте, друзі, пригадаємо цей неймовірний матч по порядку. Розпочнемо, друзі, взагалі туди зі стартових складів. До речі, друзі, 60 тисяч глядачів було у Києві, плюс 3 градуса тепла було на матчі. Любош Міхал, словацький суддя, обслуговує даний матч. Ну і давайте безпосередньо про стартовий склад. Олег Блохін, головний тренер збірної України, Олександр Шовковський, капітан команди в воротах, Андрій Несмачний, Свідерський В'ячеслав, Анатолій Тимощук, Владимир Єзерський, Андрій Русол, Олександр Косирін, Олександр Радченко. Відповідно, ну, Олександр Радченко та Олексій Белік, вони трішки пізніше з'являться на футбольному полі. Якщо казати про стартову одинадцятку, то да, Олександр Шовковський в воротах, Андрій Несмачний, Свідерський В'ячеслав, Анатолій Тимощук, Владимир Єсерський, Андрій Русол, Косирін Олександр, Олег Гусєв, Андрій Воронін, Андрій Воробей, Андрій Гусін. Це стартова одинадцятка збірної України. Олексій Белік трішки пізніше поміняє Олександра Косиріна, але ще Олександр Радченко вийде на футбольне поле. Збірна Данії: Мортен Олсен, головний тренер команди, Томаш Серенсен в воротах, Крістіан Поульсен, Брайан Пріске, Пер Крельдруп, Ніколас Янсен, Томаш Хельвет, капітан команди, Томаш Гравесен, Джаспер Конк'яр, Джон Даль Томасон, Мартін Йоргенсен, Денис Ромедаль. Це стартова одинадцятка збірної Данії. Ну і, до речі, Єнсен Клаус трішки пізніше Мартіна Йоргенсена поміняє. Міхаїл Сільбербауєр Дениса Ромедаля трішечки пізніше замінить. Ну і Меллер Петер Єнсена Ніколаса, друзі, поміняє. Це в нас датчані. Ну, тепер, друзі, про сам матч в Києві давайте говорити, да, між командами. Ну що ж, матч був доволі таки напружений, обидві команди обмінювалися, в принципі, моментами. У датчан були непогані моменти, і в Україні були непогані моменти. В цілому матч, друзі, був равний. Ось в цілому вам кажу.
Тобто і в України були моменти, і в Данії були свої моменти непогані. То, в принципі, була дуже рівна така боротьба на футбольному полі. І як таких то гольових моментів, в принципі, не було. Дуже багато боротьби, обидві команди атакували. Ось привод штрафний в Україні, удар по воротах. Все було дуже близько до гола, але трішечки не докрутив футболіст української збірної Тимощук, якщо не помиляюсь, там пробивав. Ну, а так, в принципі, моментів, да, гольових не було, дуже багато боротьби. Відрізками там Данія атакувала, відрізками Україна атакувала. Ось, були удари там в площину воріт, але, в принципі, як такої загрози вони да і не несли. Ось, тому перша 45 хвилинка, вона завершується. Завершується, друзі, вона за рахунком 1-0. Рівний матч, рівний, справді, перший тайм, дуже багато боротьби. Десь відрізками атакує Данія, десь відрізками, да, атакує Україна. Тобто, ще раз, друзі, повторюсь, футбол був, ну, доволі таки справді рівним. А забити довгий час ніяк нікому не вдавалося, і Україна, і Данія, нібито і спроби були для забитого м'яча. Ось початок другої 45 хвилинки. Да, початок другого тайму, ось на 52-й хвилині матчу непоганий був удар від 10-го номера збірної Данії, в руки м'яч пролітає, да, Олександру Шовковському. Хорошие были моменты у датчан, дуже хороші моменти були у Данії. Україна також відповідала своїми моментами. Пригадується стандарт на 59-й хвилині матчу. Подача, удар! Це було близько. Дуже був близький Анатолій Тимощук для того, щоб переправити м'яч в сітку воріт датчан. Датчані відповіли на 64-й хвилині. Знову десятка Данії бере на себе ініціативу і справді один з найактивніших футболістів був якраз то 10-й номер данської збірної. І справді найактивніший футболіст. Дуже багато ударів. Якраз то він наносив, якраз то він. А ось, якраз саме 10-й номер збірної команди Данії. А ось. А і все-таки, друзі, ось воно, да, 68-ма хвилина матчу, все-таки в рівній битві Україна знайшла свій гол. Україна саме гол то знайшла. Атакує Україна, удар! І за меж штрафної в руки м'яч пролітає. Ось це ще не гол. Але Україна продовжує атакувати. Удар в стійку був. Україна атакує, Україна, довгий виніс м'яча вперед від української збірної. І виграють українці. Небезпечний момент, удар по воротах, стійка рятує Данію. Добивання, Воронін. Гол!
І все-таки Україна це зробила. Все-таки Україна забила на 68-й хвилині. Стійка була, і все-таки <laughs> Воронін пробив. І вратар Данії навіть і удар Вороніна відбив, да, на м'яч в воротах. Україна забила. Друзі, Україна забила гол на 68-й хвилині 1-0, і все-таки Україна забила гол в ворота збірної Данії. Воронін відзначається забитим м'ячем у ворота збірної Данії. В рівній битві саме Україна знайшла гол. Не Данія, а Україна. В Україні були хороші моменти, ще чистий вихід 1-1. На 74-й хвилині матчу пригадався мені в збірній Україні, але українцям не вдалося реалізувати свою нагоду. Датчані атакують. 77 хвилина матчу, удар по воротах. Рикошет там був, да? Який же небезпечний момент був у Данії. Датчані тиснули наприкінці матчу, але суддя дає фінальний свисток. Підопічні Олега Блохіна перемагають. Друзі! Підопічні Олега Блохіна перемагають. В Києві у себе вдома на НСК Олімпійському збірна України. Звичайно, що важкий матч. Гол Вороніна на 68-й хвилині приніс Україні перемогу. Там удар спочатку був в стійку воріт, але все-таки Воронін, Воронін, Воронін забиває переможний м'яч. Рівний був матч, і, знаєте, друзі, якщо підводити, да, ось такий висновок того матчу у Києві на Олімпійському, то матч-то был-то равным, и в Украины были моменты, у Дании были моменты, тобто такий матч, да. Кому пощастить, да? Ось хто заб'є. Ось такий, знаєте, матч. І забила Україна. І забила саме Україна, забила Україна на 68-й хвилині матчу. В цілому матч рівний, напевно, друзі, якась там нічия, там 1-1, то можливо 0-0. Друзі, в цілому матч був рівний, але Україна перемагає. І не скажеш, друзі, що підопічні Олега Блохіна на ту перемогу не награли. Україна обіграє дуже сильно збірну Данії. Гол Вороніна приніс Україні перемогу. Тож переглядали ми, друзі, цей матч, кваліфікація на чемпіонат міра 2006, 30 березня 2005 рік. Київ, стадіон НСК Олімпійський. Україна - Данія. Відбувався ось такий матч 1-0. Друзі, Україна перемагає Данію за рахунком 1-0. Побажаємо Україні та Данії добра. Вам, друзі, бажаю доброти, найголовніше щастя, добра. Все тоді, друзі, вам бажаю доброти. Усім до побачення, друзі. Пока.